Слава Ісусу Христу! У Римлянам десять сімнадцять написано: «Тож віра від слухання, а слухання від Слова Божого». І ми маємо розуміти, що живемо в духовному світі, і слухаючи Слово Боже, ми приймаємо благодать, благословення і Духа Святого. Прокляття і нечисті духи, вони підуть. Так було завжди. І слухаючи проповіді апостола Павла, люди, вони підтримували благословення і Святого Духа. Але слухаючи тих, хто спотворює Євангеліє, приходила анафіма, тобто прокляття. Тому, по-перше, слухаючи слова святих, ви отримуєте благодать, а прокляття вони підуть. І спочатку давайте розберемося, що ж таке благодать. Адже багато людей, вони вважають, що якщо вони здійснюють релігіозний обряд, молитву, виконують суботи, наприклад, або роблять щось для Бога, то це вже, то це вже благодать, але це не так. Благодать – це монополія Божа, де треба розуміти, як відбувається перехід від благодаті до анафеми, від благословення до прокляття. Амінь.